Доброго дня, шановні друзі та колеги. Ось і настала чергова наша зустріч після досить тривалої паузи. Майже рік часу нічого не записував, не викладав та не показував вам, так як не займався своєю ось цією основною діяльністю, не працював з вантажними автомобілями. Тому вирішив призупинити тимчасово, призупинити на той момент, поки я не їздив за кермом вантажного автомобіля. Ось зараз, як бачите, я знову сижу в кабіні, тому рішив відновити, продовжувати далі, так, щоб не робити якусь кашу, щоб все було зрозуміло. Якщо ми розпочали про щось одне знімати, так і будемо продовжувати далі знімати. Тому сьогодні хотів зняти для вас таке коротке інформативне відео, сказати, чому мене нема на попередній роботі, що це за робота, який автомобіль і так далі, і так далі. Погнали! І так, попередня історія закінчилась з цим ось цим білим автомобілем Івеко з червоними полосами. Закінчилась тим, що допрацювавши до Нового року, у мене закінчилась віза, та я поїхав на свята додому, не отримавши м- наступного запрошення для отримання нової візи. Дівчата не зробили, так як казали, що там якась черга велика, ще щось, якісь там були причини, не знаю які, но не зробили. Факт в тому, що не зробили. Під час новорічних свят м- отримав я запрошення з нової фірми, на яку мав би був поїхати на роботу. Також польська фірма. Запрошення отримав в січні місяці. На початку лютого місяця отримав запрошення та не зміг проплатити візовий збір, так як його вже не приймали. Знали, напевно, що буде війна. Кредобанк, який візові збори приймає, не приймав. Все, і розпочалась війна, і на тому все стало. Тобто останнє місце моєї роботи з вантажними автомобілями це було те, що ви бачили, з цим білим Івеко. Тому цей весь час я не займався цією діяльністю, займався трохи іншою діяльністю. Тому не хотів робити ось цю тут е, кашу, скажімо так, щоб якщо знімати, то про щось одне. Тому була зроблена ось ця пауза. Зараз, як бачите, знаходжусь в кабіні дафа. Запропонували, працюю на українській фірмі в себе в місті вдома. Їздимо Румунія, Болгарія, Туреччина. Поки що, можливо, там в подальшому список країн буде збільшуватись, куди будемо їхати, поки невідомо.
Запропонували поки працювати, ось погодився, поки працюю. Тому надалі е, будуть відео з сьогоднішнього дня відновлюю. Будуть надалі знову відео, якесь буду знімати для вас, можливо, для новачків, для когось хоч один відсоток буде якоїсь користі, то це буде дуже добре. Кому не буде користі, то вибачайте, значить не буде. Е, працюю зараз ось на цьому ось фото вам, ось сто п'ятий даф. сто п'ятий даф, чотириста шістдесятий мотор на механіці з ретардою. Це все в процесі будемо знімати, вам це все покажу. Все, друзі, ось така історія. Все дуже коротко, інформативно. Просто у вас після цієї паузи ввести вас в курс діла, щоб ви розуміли, чому мене так довго не було і чому я появився, і що далі будемо знімати. Ось і все. Всім гарного настрою, всім мирного неба над головою та крепкого здоров'я. До зустрічі, до наступного відео.